Всім привіт! Знову. Опять я знімаю відео, лиш вже на дождьови. Вже я хочу вам показати всьо, што в мене є. Всі мої тваринкы, всьо гет. Та й кстати, аж ся мене дивить канал Студийная банда, вам великый-великый лайкусик. Ну, што вы круто озвучуєте, молодці. Добре, тепер ближе к темі. Зараз я вам буду показувати всьо, што у мене є. У мене є три дикі перепілкы. Є в мене одна дика фазанка. Ну, та й голубів вы вже, думаю, знаєте. Ну, што ко ся дивив мої перші відео, тому я показував. І сьогодні прийшли ще два голуби, які від мене были тікали. Я вам вже сразу зніму і, ну, што мій рум-тур фазанарія. Коротше, туй у нас є дерево, туй у нас такі зарослі, і туй домикы їм, видите? Девять отсеків. Ну, і туй ще знизу. Да. Ну, коротше, десь 11 приблизно отсеків. Ну, більш-менш. Туй є такі домикы. Там є домик. Це мій стіл, я десь туй пораз сижу. Ну, туй є пісок, кобы ся купати. Поїлка, кормушка. Клітка у мене тут були папугаї і горобчики. Ну, і думаю, всьо. Всьо. Всім пока і всім удачі!